Хелоу Барбаріскі. Думаю, майже кожен чув про таку візуальну новелу, як DOKI DOKI Літературний клуб. Коли люди вперше дізнались про цю гру, вони думали, що це звичайна романтична новела. Єдине, що могло турбувати, це тег психологічний горор. Але більшість це не сприймали всерйоз. А даремно. Сьогодні я хочу побалакати про дану гру, де я спочатку розповім про історію створення, коротко про сюжет для тих, хто не знає або забув, та найголовніше, як вона стала популярною та що зараз з грою і їхнім ком'юніті на даний час. Це ІгроНостальгія друга частина, а хто не дивився першу частину про балду, обов'язково подивіться, рекомендую. Ну і не забувайте поставити, написати та підписатися на Барбаріску з дзвоником, щоб знавати, що вона витворятиме далі. Ну і не забувайте за інст, тікітоки та можете задонати на баночку з барбарісками. А тих, хто залишить на чайові, я добавлю вас на дошку пошани. І до речі, дякую Дані Бросі за донатик. Ну і приємних вам барбарісок. Почнемо з історії створення. Даний шедевр двадцять першого століття придумав і забебехав Ден Сальвато протягом двох років з дві тисячі п'ятнадцятого року і став для нього дебутом у світі ігрової індустрії. До його випуску Ден був відомий розробкою своїх модифікацій для Super Smash Bros. І створенням рівня користувача в Super Mario Maker. За словами самого Сальвато, ідея створення візуальної новели народилася у нього зі змішаних почуттів під час перегляду аніме. Програміст підкреслює рясне використання у цьому жанрі кліше та регулярна побудова сюжету навколо простих милих дівчат, які роблять милі речі. Оскільки Сальвато не мав художніх навичок для отримання первісного дизайну персонажів, він скористався безкоштовною онлайн-програмою зі створення героїв для аніме і застосував отримані малюнки в тестових версіях гри. Однак, розуміючи, що така якість продукту зовсім не задовольнить потенційного покупця, програміст запропонував своєму другові Дейву, перекладачеві компанії Sekai Project, зробити для нього ескізи шкільної форми та зачісок дівчат. Напрацювання, що вийшло надалі, Сальвато передав художнику Кагефумі, який протягом декількох місяців довів до остаточно прийнятого варіанту, а також створив спрайти персонажів і зображення окремих сцен. І ось двадцять другого вересня дві тисячі сімнадцятого року гра була випущена спочатку на itch точка ай о, а пізніше і в Steam. Хотів ще додати те, що Сальвато не дуже вірив в успіх його гри і своєї ідеї, але сталося рівно навпаки, гра буквально стала легендою. Та фак.
Бреню.
Гра буквально стала легендарною навіть не тільки серед фанатів візуальних новел, а серед і великої кількості звичайних геймерів і блогерів, які якраз і популяризували дану гру. Але про причини популярності пізніше, а зараз же переходимо до сюжету. Все починається з того, як безім'яний тіп, блін, мене одно бісить це кліше в візуальних новелах, який зустрічає свою давню подругу. Вона вмовляє прийти в літературний клуб, але цей тіп не дуже бажає туди приходити. Але подруга вмовляє прийти його заради кексиків? Ну і він погоджується. Далі вони приходять до літературного клубу, де зустрічають ще три учасників. І ось зліва направо Сайоре, Юра, Пожирай Всесвіті та просто Моніка, яка є президентом клубу. Далі Моніка розповідає про те, що скоро буде фестиваль, і дає всім учасникам клубу перше завдання – написати поезію. Механіка даної гри реалізована так, щоб кожне слово відповідало кожній дівчині, окрім Моніки. Наприклад, Сайорі імпонують одночасно і милі, і депресивні слова, Юрі більш серйозніші слова, а Нацукі навпаки більш няшні слова.
Далі починається, напевно, самий найнудніший період за всю гру. То Юра з Нацуки щось не поділять, то Сайора гепнеться, а Моніка, ну просто балдьожить. За пару днів до фестивалю цій Бітлз групі потрібно обдумати, що буде хто робити для підготовки до фестивалю. Гравцю дадуть вибір, кому він буде саме допомагати. Якщо вибрати Сайора чи просто Моніку, то вони, звісно, зрадіють, але дві інші легенди будуть казати про те, що в них більше завдань і їм потрібен для цієї допомоги гравець. Далі настає вибір між Юрі і Нацукі. Якщо виберете Нацукі, то ви будете пекти з неї кекси і балбеситись. А якщо з Юрою, то будете різати Соні Р Т <clears throat> прикраси до фестивалю. Але в будь-якому випадку, кого б ви не вибрали, приходить Сайорі признатись тому, що вона вас любить, і розповідає про те, що в неї давно була депресія. І тут настає вибір: любити чи не любити. Але в будь-якому випадку, що б ви не вибрали, результат буде один. І ось настає день Ікс, гравець чекає на Сайорі, але вона не відповідає і вирішує зайти до неї. Коли же він відкриває двері, він бачить. І ось далі настає другий акт, де гра настає більш глюкнутішою. Про Сайорі ніхто не згадує, натомість гравець хоче піти самостійно в літературний клуб. І на перший погляд все те саме, всі ті самі персонажі, окрім Сайорі, але це тільки на перший погляд. Гра набагато більше глючить, і персонажі теж стали не краще. У Юри взагалі, певно, ну як його там, революція? Нацукі теж там придурюється, Моніка просто, а не просто. З цього акту вона настає спостерігачем. І коли грає дана музика, то це означає, що вона в саме цей момент стежить за вами. І ось той момент неповернення. Юрій максимально настає неадекватно, що виганяє всіх з класу, окрім гравця, і признається йому в коханні. Тут дається вибір – любити чи не любити. Ну і вгадайте те, це ні на що не вплине, і вона робить... Цілі вихідні ви сидите поряд з Юрі, і на наступний день першою приходить Нацукі і зразу же, ну... виходить, і потім приходить Моніка і така каже: «Ой, я тут херню понароблювала, ща виправлю, подожди». І ось наступає третій акт, де тільки ви і Моніка. Тепер замість гравця саме ви. Ви. В цьому акті ви сидите один на один з Монікою, і періодично вона може задати у вас питання. Чи віриш ти в Бога, ти мене любиш, ну і так далі. Щоб закінчити дану зустріч, потрібно просто зайти у файли гри і видалити Моніку. Після цього гра зовсім заглючить і Моніка скаже те, що вона була не права. І гра перезапуститься заново. І ось, все майже те саме, окрім того, що немає Моніки, але це тільки на перший погляд, це нормально. Сайорі каже, що вона дуже рада, що ви позбулися Моніки, і також захоче, щоб вона стала головною, але втручається Моніка і повністю видаляє гру. Після цього Моніка заспіває ту саму легендарну пісню. Ну і титри, де зникають фото, ну і наостанок лист від Моніки.
Але це тільки одна кінцівка, є й хороша, де потрібно пройти на всі рути дівчат і зберігатися, а під кінець замість того, щоб Сайорі сказала, що вона хоче бути тільки з вами, вона скаже, що дуже рада, що ви провели з ними час. Далі все те саме, окрім того, що у титрах не будуть видалятися фото, і замість листа Моніки лист від самого розробника. І це все, що можна розповісти про основу гри. Є ще інша кінцівка, всякі пасхалки, таємниці, секрети, але я більше хотів розповісти про основу гри. Тому переходимо до найголовнішої теми нашого відео. Причина взлету гри. Як і у випадку з Балді, це YouTube і той факт, що гра здавалася звичайною романтичною новелою. Також людям стало цікаво те, чому є тег про психологічний хорор. Гра стала легендою серед візуальних новел. Люди робили летсплеї, кавери, анімації, меми та купу різного контенту. У дві тисячі сімнадцятому році були чутки, що вийде продовження, але його не було. Популярність гри потрохи спадала, і тільки модороби хоч якось підтримували її. У дві тисячі двадцять першому році виходить Doki Doki Plus, і всі були раді, що продовження вийшло, але ненадовго. Її почали хейтити через те, що вона практично нічого нового не додавала, та інші різні фактори. А що зараз з грою? Що з нею у дві тисячі двадцять п'ятому році? І ми переходимо до останнього пункту. Що зараз з грою у дві тисячі двадцять п'ятому році? Вона мертва? Хоч порівняно з Балді, де оновлення виходять, у випадку з Doki Doki після плюс версії нічого й не виходило. Були якісь новини, анонс мерча, але по факту про гру майже ніяких новин не було. Думаю, що Сальвато й не хотів робити з Doki Doki цілу франшизу, як той самий Сососоутон. Просто, а що далі там розвивати? Основна частина сюжету була розкрита ще в самій грі, а плюс версія лише вийшла, щоб доповнити основну гру. То що це значить? Гра і фандом мертвий? Ні. Він живий. Звісно, він не такий на хайпі, як у сімнадцятому-вісімнадцятому роках, але все-таки щось та й про гру виходять новини. Сальвато час від часу постить там щось, у умовному Ютубі все теж непогано і нас теж там непогано. У двадцять другому двадцять третьому роках вийшла українізована версія Doki Doki, і багато україномовних летсплеєрів почали знімати про цю гру, і думаю, це повернуло частку людей назад до цього фандому. Я сам, до речі, згадав про ді ді ел ка у двадцять четвертому році з летсплея по даній грі. Що б там люди не казали, але гра стала легендою, і люди до сих пір чекають нову гру від Сальвато Project Libitina. Що ж, я розповів все про дану гру. Пишіть у коментарях, чи хочете ще відео про цю гру, але я все одно ще точно випущу пару відео про дану гру. Ну і не забувайте поставити, написати та підписатися на Барбаріску дзвоником, щоб знавати, що вона витворятиме далі. Ну і не забувайте балдежить, як Моніки. Ну і бувайте!